Увага, пошана, повага із наших стосунків зникають. Натомість одна метушінь і щирої радості проблиск затьмарює тінь недовіри, підозри і заздрості тінь. Чи справді античні поети прозрінням таким володіли, що знали все це наперед? Бо майже 3000 років минуло з тих пір, як прорік нам усе це античний поет. Ну, далекоглядна жінка. Я от своїм хлопцям в гарнізоні почитаю цю штуку.
Я можу вам ще дати для ваших хлопців в гарнізоні. Ми це випустимо.
Одна.
Да?
У мене є звичка, чому? По-перше, я аскет ще той, а по-друге, коли вона одна, вона мене і гріє, і я люблю читати, покласти. Я із тих людей, яким не можна в магазині на полиці класти декілька речей, тому що починається вибір.
Угу.
А коли є одна річ, ти з нею працюєш, береш.
Тому що ви двійка. Да. Ви двійка. Ви четвірка через дві двійки.
Розумієте? Трошки, ну, різні чоловіки, я от із тих, <laughs> розумієте, з тієї породи.
Да. Так що це буде від нас маленький подарунок.
Дякую, спасибі вам величезне. Да, другий вимір.
Да, це ми.
Давайте з нею сфотографуюся.